За 10 років окупації Криму Російська Федерація веде активну політику русифікації кримських дітей та молоді у дусі російського патріотизму, що є грубим порушенням норм міжнародного права. Держава-агресор через молодіжні та дитячі організації, такі як «Движение первых», «Юнармія», агресивно нав'язує кримським дітям російську ідентичність і готує їх до участі у так званій СВО. В кінці 2023 року російська влада дала завдання по збільшенню динаміки залученості дітей до подібних рухів на 2024 рік. Наприклад, в тимчасово окупованому місті Севастополь в Юнармії за 2016 рік кількість дітей сягала 40 осіб, а за 2023 рік їхня кількість вже становить 14 500 осіб. Тисячі українських дітей різних національностей в Криму страждають від політики окупанта. Як і «Движение первых», Юнармія намагається легітимізувати і нормалізувати війну Росії проти України через символи. Так, літера Z з'явилась у назві московського форуму «Юнармія за», в якому брали участь і кримські діти. Це прямо суперечить праву дитини на збереження власної ідентичності, задекларованому в Конвенції про права дитини. Цілеспрямована політика русифікації кримських дітей суперечить низці міжнародних конвенцій. Україна закликає міжнародну спільноту посилити тиск на Росію задля припинення порушень прав дітей.